Виконуюча обов'язки міського голови Зоя Бережна зустрілася з головою правління Асоціації сприяння розвитку та співробітництва Ізраїль, Україна та інших країн С Н Д Леоном Табаковим. Зустріч була ініційована ізраїльською стороною. В практиці візитів даної організації до українських регіонів Херсонщина не є першою. До цього представники асоціації вже встигли відвідати декілька інших українських областей. Основною метою візитів гостей – винести на новий рівень як економічні, так і культурні україно-ізраїльські відносини на регіональному рівні. Щодо культурних, пан Табаков запропонував встановити побратимські стосунки між Херсоном та одним із ізраїльських міст. Крім того, асоціація подала на розгляд Херсонському відділу економічного розвитку міської ради ряд проєктів, що стосуються аграрного сектору, медицини, містобудування тощо.
Мы открываем дорогу среднему и мелкому бизнесу, да? То, на чем, по большому счету, в развитых странах пятьдесят-семьдесят процентов экономики держится на вот этом э, пласте. Поэтому, э, создав такую программу, мы э, в свое время выбрали ряд регионов, такие как Киевская область, Одесская область, Донецкая область, Херсонская область, Крым, сейчас Винницкая область. И вот с ними мы устанавливаем э, как культурное сотрудничество на уровне создания проектов городов-побратимов, так, так и деловое сотрудничество на уровне э, различных проектов, интересующих тот, тот или иной регион.
Про величезний нерозкритий потенціал українських регіонів, зокрема Херсонщини, гостям відомо не з чуток. Голова асоціації та його заступник є уродженцями Києва і Харкова відповідно. Щодо взаємовигідних херсоно-ізраїльських відносин, подібна спроба вже була та успіхом не увінчалася.
В две тысячи восьмом году мы побывали в вашей городской администрации, встречались с господином Сальдо. Но, к сожалению, наступил экономический кризис, который затронул как аграрный сектор, так и промышленный, и, и остановил инвестиционную политику многих стран, в том числе и Израиля.
И остановил желание.
Ізраїльська сторона також погодилася прийняти херсонську делегацію для організації вивчення досвіду роботи тамтешніх фахівців з питань роботи місцевих адміністрацій, озеленення міста, реконструкції доріг, організації роботи швидких тощо. Подальше обговорення пропозицій співпраці проходитиме в робочому порядку між представниками асоціації та управлінням економічного розвитку міської ради.
Только тесное сотрудничество может дать тот результат, который сегодня будет нравиться. Я думаю, что, приехав на Херсонскую землю, Херсонскую область, вы убедитесь и завтра в встрече с губернатором в том, что у нас будут желания сотрудничества с вами, если у вас это желание не просто на бумаге.